Пропонується затвердити цей звіт про оцінку нежитлової будівлі громадський центр, що знаходиться за адресою площа Семеняки Микола 1, село Коржі, загальною площею 1705,4 квадратних метра, 1978 року побудови, що обліковується на балансі виконавчого комітету Баришівської селищної ради. І в сумі 8 мільйонів 838 тисяч 100 гривень без врахування податку на додану вартість. От пропонується затвердити цей звіт.
Питання є?
Ну,
Три за. Наступне. Про постановку на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради майна комунальної власності.
Далі пропонується поставити цю будівлю, що було в попередньому рішенні, на баланс виконавчого комітету,
я на комісії, що слышиш?
що розміщені на земельній ділянці площею 0,2585 га, ну, 25,85 соток.
Не знаю, це до чого. Угу.
Це скільки соток?
Угу.
25 соток і 80, ну майже 26 соток.
А, 25 соток.
Угу.
25,85 соток. Так, первинна вартість 8 мільйонів 838 тисяч.
Три за. Наступне питання. Про внесення змін до переліку будівель, споруд та інших нерухомих об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, що обліковуються на балансі виконавчого комітету.
Пропонується в зв'язку з зміною площі та назви, пропонується внести зміни до переліку. Господарська будівля була будівля пожежного депо, зараз буде господарська будівля, село Поділля, вулиця Покровська, 118Б. Це перший об'єкт. Другий об'єкт цей громадський центр в селі Коржі. 1566,3 було, а зараз уже після експертного звіту там теж змінилася площа. Буде площа 1705,4 квадратних метрів. І у Поділлі пропонується зняти з переліку одна друга житлового приміщення в зв'язку з тим, що дана будівля приватизована громадянам згідно законодавства.
Угу.
Це такі три зміни.
Питання є?
Угу.
Три за. Наступне питання. Про державну реєстрацію права комунальної власності на нерухоме майно.
Пропонується здійснити державну реєстрацію права комунальної власності на господарську будівлю за адресою вулиця Покровська, 118Б, село Поділля.
Площа приміщення складає 181,4 квадратні метри, рік побудови 1967.
Питання є?
Ну.
Голосуємо. Три за. Наступне питання. Про надання дозволу на відчуження об'єкта комунальної власності Баришівської селищної ради.
Відбулася комісія, яка рекомендувала надати дозвіл на відчуження об'єкта житлова будівля громадський центр, розташований за адресою площа Семеняки Миколи 1А, село Коржі, загальна площа 1705,4, 1978 року побудови, балансовою вартістю 8 мільйонів 838 тисяч 100 гривень. Продаж майна, визначеного в пункті 1, провести через електронні аукціони з умовами.
Є запитання?
М.
Три за. Наступне. Про затвердження умов продажу об'єкта комунальної власності нерухомого майна нежитлової будівлі громадський центр, розташований за адресою площа Семеняки Миколи 1А, село Коржі, Броварський район, Київська область, для проведення електронного аукціону з умовами.
За рекомендацією аукціонної комісії щодо приватизації об'єкта комунальної власності пропонується затвердити умови згідно додатку до рішення. Значить, основне в цих умовах це продаємо без пониження за балансову вартість 8 мільйонів 838 тисяч 100 гривень. Дата проведення аукціону 20 серпня 2025 року. В разі невиходу жодного з покупців аукціон вважається такий, як не відбувся. Ну і затвердити інформаційне повідомлення про умови для розміщення його на офіційному сайті і в інших засобах масової інформації згідно законодавства.
Мгм. Мгм.
Запитання є?
Ну да.
Голосуємо. Три за. Про постановку на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради матеріальних цінностей. Просто там невеликий перелік.
Ноутбук, принтер, миша, матрац, комплект постільної білизни, лампа, подушка,
А це звідки надійшло?
Це від громадської організації Центр розвитку ініціатив «Інсорс».
Банери такі ті ж вигорають.
Угу.
Відповідно до угоди про передачу права власності через пожертвування матеріальних активів.
Угу.
Це ми передаємо на центр, на ЦНАП передаємо, це ноутбук, принтер і мишу, і на дитячий будинок сімейного типу Наумої Оксани Миколаївни, де проживає 8 вихованців з числа дітей-сирот та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ну, так не забули.
Це ж матрац, комплект постільної білизни, лампа на сонячних батарейках в кількості 8 штук, і подушка поліестер 8 штук, ковдра 8 штук.
Угу.
В общем, все по 8. 8 матрасів, 8 білизни, 8 ламп, подушок і ковдр.
Вісім комплектів. Питання, зауваження є?
Ну.
Три за. Про надання дозволу виконавчому комітету Баришівської селищної ради на списання майна.
100 тисяч
На
300 до квадратів.
списання майна. Де у нас майно? Ладно. Пропонується відповідно до актів комісії, до рекомендацій комісії, пропонується списати майно, яке стоїть на балансі. Ну, майно – це напівзруйнована будівля, яка знаходиться за золотим ключиком. Воно на балансі числиться як трансформаторна підприємство.
Уже
Ну, воно в аварійному стані, да,
Да, воно в аварійному стані.
Трансформатор на підприємство?
Да.
вказується.
В аварійному стані, значить, право власності на неї не оформлено, технічної документації немає, так само на землю
Ну ладно, розбирай. Герой коробка. Ну, я ну, вже не проходить.
Угу.
ніяких правовстановчих документів немає.
Угу.
Тобто нам закон дозволяє його списати в такому вигляді, який на
Да, ну, так
Угу.
сьогодні є. Тобто, да.
Писати і прибрати, так. Питання є?
Нема.
Три за. Наступне питання. Про надання дозволу на зняття з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради 1/2 частини житлового будинку в селі Поділля Броварського району Київської області.
Да, пропонується надати дозвіл на зняття з балансу будинку, значить, одна друга частина житлового будинку, вулиця Козацька, будинок номер 6, село Поділля. Загальною площею 58,5 квадратних метрів, житлова площа 41,5, первісна вартість 11 400 гривень в зв'язку з приватизацією даної будівлі.
Ну,
Є запитання?
Три за. <clears throat> Наступне питання. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Баришівська багатопрофільна лікарня Баришівської селищної ради Київської області на списання обладнання.
Да, за клопотанням директора комунального підприємства Будняк Галини Миколаївни пропонується надати дозвіл на списання аналізатор гематологічний 2017 року випуску залишковою вартістю 49 775 гривень, реєстратор електрокардіограми 2016 року випуску залишковою вартістю 6532 гривні.
Він подав, я подав,
Висновки є?
Два
Ну, і бачив,
Ну, це саме інтересно, коли є
висновки є.
що не двері.
велика залишкова вартість і воно не
Ну це щось.
І мною прикрилися.
амортизувалося, то повинно бути чіткі висновки, на основанні чого дається дозвіл, Саш, бо це серйозно.
Я говорю, що я ви ж розумієте,
Довідка
Я бачу.
що запарило.
технічного огляду є
Там же нема у вас
і
Тобто так, хто ремонтував або кому воно списано.
ніяких.
клопотання директора.
Ні, клопотання це само собою, в основному все заключення, бо там, де, дивись, любе
І
Ну, довідка є, я бачу.
обладнання має термін служби, і воно відповідально не відслужило, тому що не списалося, не замортизувалося. А тоді, виходить, сума 50 тисяч залишається,
Ні, ну так, 50 тисяч це щось це дороговато. Обично у нас там по пару тисяч гривень.
ну, то ще воно мало десь років два, ну, амортизуватися, а воно не замортизувалося. Ну, якщо є заключення,
І 17-й рік це ще не таке старе.
Первісна вартість його була 199 тисяч, залишкова 49 755.
короче, зарано виходить, воно щось вийшло, да.
Ну, ще далі щось.
Так вони ж документи красиві.
Ну, висновок є, так.
Ні, я ж кажу, що саме основне, щоб акт був нормальний, щоб не було потім.
Висновок є, тому, ну, значить, не підлягає подальшому ремонту чи там експлуатації. Є ще питання?
Можемо на довивчення, якщо
Ні, якщо є все документи, що.
Ні, ну, якщо у нас висновок є, ну.
А це не там, де рентген, це кабінет? Не там? На першому поверсі.
Я не знаю, що це за якийсь.
Та ні, це щось зв'язано з тим.
Як ще раз називається, Саша, це що? Перший.
Щось із, мені кажеться, з кров'ю зв'язано.
аналізатор гематологічний автоматичний.
Це щось з кров'ю зв'язано.
А.
Гематологічний.
Ну, це да, кров.
Це з кров'ю, так.
Що фокус?
Голосуємо, висновок є, 3 за. Наступне питання. Про прийняття у комунальну власність Баришівської селищної ради територіальної громади на передачу в оперативне управління та на баланс Баришівському селищному територіальному центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Баришівської селищної ради електричного скутера.
Да. Враховуючи лист Міністерства соціальної політики України з метою належного обліку рухомого майна, пропонується прийняти в комунальну власність селищної ради електричний скутер з загальною вартістю 45 576 гривень 98 копійок та передати в оперативне управління та на баланс Баришівського селищного територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Баришівської селищної ради вищевказаний скутер.
Є питання?
Нема.
Зауваження? Три за. Наступне. Про внесення змін до видів <clears throat> економічної діяльності комунального підприємства Баришівської селищної ради «Лісове господарство». Ну, тут просто
За клопотанням директора комунального підприємства «Лісове господарство» пропонується внести зміни до видів економічної діяльності комунального підприємства Баришівської селищної ради «Лісове господарство», а саме КЛЕД 2010, 2.16.10, лісопильне та стругальне виробництво, визнати основним видом діяльності.
Зараз наберу на комісії. 10 хвилин.
Крапка.
запитання. Три за. Наступне питання про передачу матеріальних цінностей стільців з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс 5 Державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Київській області.
Відповідно до клопотання начальника 5-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій Київської області від 20.06.25 року пропонується передати з балансу виконавчого комітету селищної ради на баланс 5-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Київській області матеріальні цінності стільці в кількості 5 штук загальною вартістю 1094 гривні 60 копійок.
Алло. Да, сейчас їду. 5 минут. Ну, пізніше, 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 да.
Створити комісію для передачі.
Три за. Наступне. Про перерахування внесків статутного капіталу комунального підприємства Баришівська селищна рада «Господар» на розрахунковий рахунок.
Відповідно до клопотання директора комунального підприємства Баришівської селищної ради «Господар» пропонується надати дозвіл виконавчому комітету Баришівської селищної ради як головному розпоряднику коштів на перерахування внесків статутного капіталу комунальному підприємству «Господар» в сумі 210 тисяч гривень. Це кошти, які будуть використані, якщо перерахуються, на закупівлю лічильнику обліку стічних вод
Села молоді.
у селі Морозівка, відповідно до припису Державної екологічної інспекції України столичного округу від 1.4.25 року.
Зрозуміло. Три за. Наступне питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету <clears throat> господарське відання комунальному підприємству «Житлово-експлуатаційна контора» рухомого майна.
Алла.
Пропонується передати з балансу виконавчого комітету господарське відання та на баланс комунального підприємства ЖЕК Баришівської селищної ради рухоме майно, а саме спеціальний вантажний сміттєвоз 2024 року випуску на загальну суму 6 мільйонів 495 тисяч 660
Ну, слухаю вас. З яких? А. Ну, ви можете під'їхати туди і зняти
Да.
гривень.
показники. Лічильник стоїть на підстанції.
Створити комісію з приймання передачі і
Ви звільнились? Де ви?
Да.
комісії провести передачу.
Де ви?
Там, де вона напірна вежа, на підстанції, вільний доступ до нього, там видно.
Секретарю селищної ради доручити підписати акт приймання передачі.
На Серегу так.
Добре.
Добре.
Є запитання? Три за.
Давай.
Питання порядку денного всі розглянуті, тому
Воно.
Почекайте. Перший об'єкт Лук'янівка чи Лукаші?
комісія оголошується закрита.
На Бараш.
Гімн. Все, так. Там воно стоїть тепер станція. Лукаші, яка ще раз?